Сьогодні Україна і весь світ чекає на вас. Бо українці сьогодні міняють світ.
Ці прапори поїдуть на передову до студентів, викладачів і випускників Українського католицького університету.
Євген Ланюк у мене викладав історію великих ідей. Така хороша, цікава людина, і от він зараз там, він нас захищає.
Зі зброєю в руках Україну захищають 18 студентів, 13 викладачів і працівників і близько півсотні випускників Українського католицького університету.
Учіться, а набутими знаннями діліться на благо незалежної української держави.
І ми виграємо цей бій. Україна була незалежною, є незалежною і буде незалежною.
10 членів нашої спільноти віддали своє життя за те, щоб ми сьогодні могли жити під українським небом.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Але герої нам дають це насіння, яке і мученики у церкві дають. І на основі цього насіння народжуються нові покоління.
У пам'ять про випускника і студента університету Артемія Димида і Олега Воробйова в УКУ заснували іменні стипендіальні фонди.
Я думаю, він там на небі також радіє, що він навчався тут. Я думаю, що він радіє, що є стипендія на його честь, тому що стипендія – це можливість якійсь дитині, яка не має коштів для того, щоб заплатити, отримати дуже якісну освіту. І не лише освіту, напевно, змінити своє життя.
Від початку війни Міністерство освіти та науки відправило освітні заклади на канікули. УКУ на канікули не пішов.
Тому що ми свято переконані в те, що в час війни не може бути жодних канікул. Ми оголосили про те, що вже з минулого тижня, коли розпочалися повномасштабні бойові дії, що ми не припиняємо навчальний процес, ми його перетрансформовуємо в дуже практичні справи.
Університет зайняв проактивну позицію. На території студентського містечка запрацював логістичний волонтерський центр.
We wanted to create an opportunity here for all the refugees and students locally to serve soldiers and people who got damaged because of the war.
Wow. See, this is wonderful. I see the people of Ukraine welcoming the refugees. I see the people of Ukraine giving them room in their homes, like you do here at the Catholic University of Ukraine. And I see the people of Ukraine who say this evil will not have the last word. Light, not darkness, life, not death. And so I am encouraged, not depressed, here in Ukraine.
Понад 30 тонн гуманітарної допомоги волонтери УКУ доправили туди, де була найбільша потреба.
Тому що насправді можна там новою поштою щось надіслати, але це не те. Коли ти приїхав, коли ти їм подякував особисто, потиснув руку, а коли ти щось привіз їм важливе, і вони емоційно висловлюють своє дякую. Тобто відчувається ота єдність, сила.
Волонтери роблять термоакумулятори, плетуть маскувальні сітки в бомбосховищах. Спільнота університету збирає кошти на авто для військових та медичних підрозділів. Студенти-волонтери проєкту Save Art UA фіксують втрати культурних цінностей України, а також шукають ресурси для їхнього відновлення. Команда медійників запустили платформу Post to Stop War in Ukraine. Прицільно для іноземців вони розміщують тут публікації про війну в Україні. Студенти і викладачі факультету прикладних наук долучаються до заходів кібербезпеки. Особливо важлива ділянка волонтерської праці в УКУ – забезпечувати військових і цивільних медикаментами і медичним обладнанням.
Тими апаратами будемо ми докомплектовувати мобільний госпіталь, який зможе приймати поранених на відстані приблизно 60-80 кілометрів від лінії фронту.
Історики, культурологи, правники, журналісти творять базу свідчень людей, що пережили жахіття війни. У проєкті «Малі історії Великої війни» вони записали і опрацювали близько 150 свідчень.
З початком війни УКУ дав пристановище для 23 громадських та волонтерських організацій. У корпусі філософсько-богословського факультету студенти і працівники програми «Соціальна робота» організували прихисток для тих, хто втратив свої домівки.
До нас багато приїжджають людей зі східних областей. Це Донецька, Луганська, Дніпропетровська і Харківська область. Доволі часто це історії, коли люди по багато днів сиділи в підвалах і в укриттях.
Тому що це дуже болючий досвід, але це цей вирішальний час для України, і я просто тішуся, коли бачу, що студенти своєю працею і своїми знаннями впливають на долі людей.
Студенти програми «Соціальна робота» допомагають військовим проходити реабілітацію.
От приїхали, лежать, думають, все, це вже кінець життя, я вже нічого не зможу тут робити. А мені треба дати йому ту надію, що він зможе і рубати дрова, і якось працювати, і що є життя там поза лікарнею, і що він зможе це зробити.
Цьогорічна випускниця УКУ Орися Масна пройшла свій шлях від волонтерської праці в університеті до служби в батальйоні госпітальєрів, де вона рятує життя військових безпосередньо на полі бою. Якою має бути Україна після перемоги? УКУ спільно з НаУКМА запустили академічну платформу для обговорення візії майбутнього України.
Кожна війна є великою трагедією, але водночас і великою нагодою. І нагода зараз для України є та, що Україна має всі шанси стати новим східноєвропейським тигром, який визначати і політику в Східній Європі, і в Європі, і на цілому світі. І, власне, про це йде головна мова. Треба говорити про перемогу, думати про перемогу і стратегувати цю перемогу, бо це дуже важливо. Без стратегії ми тут не обійдемося. Це те, що є найбільш важливіше зараз.
З вересня університет повертається до навчання в аудиторіях. Незважаючи на війну, УКУ знову відкриває свої двері для обдарованих молодих людей з цілої України. Середній конкурсний бал поданих заявок на бакалаврські програми залишається найвищим в Україні. Кількість вступників, які отримали стипендію у порівнянні з минулим роком, зросла майже вдвічі. Побільшало і студентів з-поза Галичини.
Після 2 років пандемії, після жахливих перших місяців воєнного стану, нам потрібно вже бути разом. Разом маємо боротися за перемогу. Разом маємо свідчити, маємо бути тими свідками, які мають впливати на інших, які мають додавати іншим сили, енергії, віри, віри в перемогу, віри в Бога, віри в другу людину. Разом ми переможемо все.